Футбол заради життя. Благодійний матч провели у столичному університеті Драгоманова. Студенти зіграли проти письменників. Організували спортивне дійство, аби врятувати життя молодого хлопця. Олексій Сімаков бачив гру.
Перед стартовим свистком гравці активно розминаються та відпрацьовують удари по воротах. За кілька хвилин на полі зійдуться студенти проти літераторів. Для них цей матч особливий. Молоді активісти організували гру, аби допомогти зібрати кошти на лікування свого тяжко хворого товариша. Вартість квитка на футбол символічна – хто скільки зможе.
На лікування батьки вже витратили, він із сільської сім'ї, близько 100 тисяч. І далі вони вже не можуть ніяк, тому всі там друзі, колеги і так далі самоорганізувалися, і дуже активно йде кампанія.
Його забрала швидка напередодні Нового року, виявили пластичну анемію. Нині хлопець лежить у черкаському онкодиспансері. До нього пускають лише рідних. А ще зовсім нещодавно Володимир Росенко разом з друзями захищав кольори студентської команди і був її основним гравцем. Нині його дуже не вистачає, кажуть хлопці.
Раніше в нас же ж Володя Росенко був в захисті, він тримав весь захист. Але зараз він захворів, от і бачите, в захисті дірки, і зараз приїхав харківський склад команди з письменників. Тому, я думаю, будуть величезні проблеми, я сам буду в захисті стояти.
Команди довго не могли відкрити рахунок. Іноді гравців підводила влучність, а іноді свою майстерність демонстрували голкіпери. Першими забили письменники, але студенти одразу відігралися. Перший тайм команди йшли м'яч у м'яч і на перерву пішли з хитким рахунком. 3-2 на користь літераторів.
За кого вболіваємо, не скажемо, бо і студентів наших ми любимо, але і письменники, бачите, як дуже гарно. І вони дуже довго програвали, а це що сьогодні виграють.
Після перерви студенти швидко заволоділи м'ячем. Зрештою, командні зусилля втілилися у забитий гол. Перед фінальним свистком команди ще раз вразили ворота одна одної і на тому розійшлися. 4-4 перемогла дружба.
Я думаю, характер гри був дружній, але, хоч вона й носила такий дружній товариський характер, але вона була от по-спортивному зла, по-доброму, по-спортивному зла, якщо можна так сказати.
На ліки для Володимира організатори матчу зібрали майже 2000 гривень. Це вже не перший захід на підтримку хворого. Студенти також проводять літературні вечори, ставлять вистави та влаштовують благодійні ярмарки. Загалом за місяць вже назбирали 50 тисяч гривень. Олексій Сімаков, Віталій Кваша, ТВі.
Мій час на сьогодні вичерпано. Я лише проанонсую появу у цій студії Віталія Портнікова. За кілька хвилин в ефір вийде програма «Сьогодні відверто». О 23:45 день підсумує Катерина Нестеренко. До зустрічі.